Мої вітання! Як працює диявол і як він маніпулює людьми? Багато людей вважають, що можна не вірити в Бога та жити десь посередині між Богом і дияволом. При цьому не бути з дияволом, але так неможливо. В житті все одно щось має бути на першому місці. Це по-перше. По-друге, людина як посудина повинна бути наповнена. Якщо Бог на першому місці, це означає, що людина наповнена Словом Божим, волею Божою, тобто людська душа, серце наповнене. Коли ж людина пуста, тоді її заповнює диявол. Якогось середнього положення не існує, тобто нейтралки немає. Якщо людина совує Бога з першого місця, і такий сумний поганий досвід – це приклад Саула, який сунув Бога з першого місця, і, незважаючи на всі його таланти, розум і красу, біси й диявол зробили його дурним, і він дуже погано закінчив життя. Нейтралки немає, і тому потрібно всіх ідолів викинути, а на перше місце поставити Бога. Щоб знати більше, підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко. Хай Бог благословить вас.